Хімічну зброю росіяни застосовували під Бахмутом та Сватовим, на півдні касетні боєприпаси, а поблизу Авдіївки запустили бронемашини камікадзе.
Ворог б'є потужною, часто забороненою зброєю. Більше про це Ростислав Сисоєв.
Околиці Авдіївки, так звана промзона. З боку окупованої Ясинуватої проривається бронемашина «Камікадзе». Всередині дві тонни тротилу. Екіпаж скеровує машину через мінні поля на українські позиції і тікає, але вона вибухає, не досягаючи цілі. Нова тактика ворога не працює. На півдні росіяни застосовують касетні боєприпаси. Це півтонна авіабомба. В ній п'ятнадцять окремих елементів, які самостійно наводяться на ціль та мають вибухнути. Але через низьку якість приблизно кожен другий суббоєприпас не розривається. Одна така бомба забруднює вісім квадратних кілометрів української землі.
Вони використовують ці свої касетні снаряди і бомби, ну, там, де є цивільне населення, вони додатково мінують вже цивільні міста, ну, міста, де є цивільне населення, і це додаткова небезпека використання таких російських снарядів.
Також росіяни використовують заборонені фосфорні бомби та хімічну зброю, речовину хлорпікрин.
Якщо люди не готові захищати себе від хімічної атаки, то виводиться з ладу велика кількість, ну, принаймні, як то кажуть, живої сили. Я впевнений, що наші хімічні війська зараз активно відпрацьовують варіанти захисту від хімічної зброї.
Нещодавно хлорпікрин застосовували поблизу Бахмута та Сватового, раніше під Херсоном. Така отрута викликає сильне запалення очей, горла, органів дихання, позбавляє боєздатності і може вбити.
Все це заборонено і Женевськими конвенціями щодо правил ведення війни. І, зокрема, в контексті хімічної зброї є конвенція щодо заборони використання хімічної зброї, де Росія є також учасником даної конвенції, і вона все одно порушує її.
За воєнні злочини передбачено довічне ув'язнення. Та чи вдасться покарати винних і хто саме має відповідати?
За ці всі воєнні злочини має нести відповідальність вище керівництво Російської Федерації. Однак для того, щоб це здійснилося на практиці, потрібно, звісно, перемогти Україні в даній війні.
Воєнні злочини не мають терміну давності, і є випадки, коли притягали до відповідальності і за десятки років після скоєного. Тож зараз важливо збирати докази та свідчення і передавати їх до Міжнародного кримінального суду. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.